Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу вам розповісти про унікальний тропічний фрукт, який називається манго. Манго – це фрукт із роду мангіфера. Він має багато сортів, м'якоть жовту або оранжеву, і шкірка може бути зелена, жовта, з червоними різними відливами. Отут добре видно, що, бачите, має і червоні плями, і десь вона є жовта. Манго багате на вітаміни, на вітамін С і на інші вітаміни. У раціоні манго – це рослинний, тропічний, радісний, екзотичний дотик. Найбільші країни-постачальники манго – це Бразилія, Перу, В'єтнам. На ціну плода впливає логістика, а тому його продають поштучно. Оце манго я купила на Сихові, в торговому центрі Сихів. Раніше він називався «Іскра», але в народі його і зараз називають торговим центром «Іскрою». І я його купила за 280 гривень. А взагалі такі фрукти оцінюють від 250 до 300 гривень. На манго є етикетка. Бачите, тут написано Fresh Dior. І ймовірно, що це фрукт, ця етикетка засвідчує про те, що він, ймовірно, є з Перу. Воно захищене дуже цікавою такою оригінальною сіточкою і виглядає так, що коли на нього подивитися зверху, як маленьке дитя, яке запеленали в білі пелюшки. Манго з Перу дозрівають під дуже сильним сонцем Анд, і смак їх неперевершений. А взагалі манго є символом серця і любові. Чому символом серця? Бо цей плід, бачите, він нагадує по формі серце, таке трошки ніби викривлене, ніби деформоване, але серце. М'якоть дуже м'яка, тепла, така сама, як внутрішній світ людини. А смак солодкий. Ну, що є в світі найсолодше? Це сон і, звичайно, любовні почуття. Тому манго є символом прекрасного сну, символом любові і, звісно, символом серця.
Друзі, я почистила манго. Воно справді жовтого кольору, жовто-гарячого, я би сказала. У нього дуже солодкий смак. Я спробувала, можете мені повірити на слово. Зовні на вигляд нагадує картоплю, ну, але консистенція його така ніжна, смак такий приємний і солодкий, солодкий, солодкий. Для чого я його почистила? Бо я хочу дістати насінину, яка є всередині, з тим, щоб її посадити. Ось так виглядає насінина, яка була всередині фруктів манго. Ця насінина плоска, от, вона дуже щільно закрита. І я сумніваюся, чи вона би проросла, якби її посадити так, цілою в землю. Може, в природних умовах вона би і там так, може, і проростає. Но тут, в Україні, де клімат зовсім не такий, який їй потрібно насправді, її треба відкрити. Відкрити ось тут по контуру. Тут є такий невеличкий рівчик. От я думаю, що вам його видно. І той рівчик треба буде зараз нам відкрити, для того, щоб витягнути насінину. Скажу вам, друзі, що витягнути насінину виявилося не так просто. Справа в тому, що отой панцир, в якому вона ховалася, є доволі твердий, жорсткий, і відкрити його з цього боку я не змогла, а змогла тільки з того боку, де от була внутрішня сторона насінини. І отак виглядає насінина. Вона доволі висока, доволі велика. Вона подібна на насіння квасолі. Ну, просто, іншими словами кажучи, просто на фасолину. Я підготувала для неї спеціальну пелюшку з разового рушничка, змочила його в водичці. І тепер ми ту насінинку отак от запеленаємо. Ми її запеленаємо і залишимо на тривалий час на віконечку, поставимо до світла, до сонечка. Будемо пильнувати тільки, щоб оця частина весь час зверху була зволожена, з тим, щоби насінина проросла. А тоді будемо діяти далі.
Понад 3 тижні насінина манго була в пелюшці з разового рушничка. Зараз ми її знімемо легесенько і подивимося, що у нас вийшло. Насінина позеленіла, трансформувалася, у неї виявилися такі нарости, горбики, можливо, звідси і піде коренева система. Сказати зараз достеменно не можу, але ось так вона виглядає. І вже добре видно, що скоро ось тут, в цьому місці, буде паросток. Я думаю, що вже настав час нашу насінинку посадити в землю і будемо чекати, що нам проросте і як воно буде виглядати. Як та рослинка, якої форми вона набере, які будуть листочки. Уже кортить скоріше, скоріше це побачити. Ось так виглядає пророщене манго. Така вийшла цікава рослинка. Ну, мушу сказати, що з цієї рослинки має вирости велике дерево, деревце. У мене вдома є різні деревця. У мене є і гранат, і інжир, і інші деревця. І вони всі виросли, я їх всіх виростила в такий спосіб. Що хочу сказати про саму рослинку, яка вже ось так виглядає. Справа в тому, що в неї почорніли кінчики. Я спочатку злякалася, думала, що, можливо, якогось вітаміну їй бракує в ґрунті, або, не дай Боже, якась хвороба. Але, порадившись зі спеціалістами, вияснила, що це саме в манго може бути від надмірного поливу. Рослинку, виявляється, треба поливати не частіше, ніж один раз на тиждень, щоб зверху земля була просто волога, і вона не любить надмірної вологи. Треба буде її пересадити в більший горщик, бо оцей горщик дуже є мілкий, і якщо там дійсно вже розвинулася коренева система, то ті корінчики, напевно, не мають куди подітися. Треба дати їм більше місця, дати красивіший гарний горщик, і ми це зараз зробимо. Щоб пересадити свою рослинку манго, я використала універсальну ґрунтосуміш. От, і що цікаво, роздивилася корінець. Фасолинка відмерла, ось я її витягнула, вона чорна зовсім, видно, віддала всі поживні речовини. І Просто почорніла, напевно, їй вже, як то кажуть, час, так як все в цьому світі, що народжується, має померти. Зараз я посажу манго в такий гарний горщик, перепрошую, який, можливо, трошечки завеликий, якщо говорити про, але якщо про ріст протягом року. Але якщо зважити, що це має бути дерево, то я думаю, що, напевно, рішення правильне. Ось моє манго вже в такому горщику, де зможе прожити якийсь доволі гарний, доволі тривалий час. Одного разу під старе дерево манго прийшов юнак і каже: я би так хотів з'їсти плід, попробувати, але щоб він був солодкий і смачний. Дерево каже: ну так, у мене є плоди, вони різні. Коли на нього, на окремий плід подивитися, він може бути вже забарвлений, такий, ніби він дозрілий, але він ще не дозрілий. Найважливіше – це час і терпіння. Коли вичекати, сонце зробить своє, водичка своє, вітер своє, і виросте прекрасний солодкий плід. І так в будь-якій справі, яку ми хочемо бачити успішно завершеною, ми маємо навчитися вичекати, терпіти, щоби все дозріло, вистоялося, а тоді вже смакувати. Я не знаю, чи мені вдасться посмакувати з цього деревця плодами, бо кажуть, що плоди на деревах, які вирощені з зернини та ще й в кімнатних умовах, не виростають. Але я буду терплячою, я буду терпіти, я буду чекати, <laughs> я буду доглядати, поливати. І може якраз мені вдасться досягнути успіху. Якщо виросте плід, я обов'язково вам його покажу. А зараз дякую всім за увагу і вирощуйте своє манго. Дякую.